Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми будемо слухати, гратися і відкривати новий чарівний звук. Покажіть мені свою долоньку. Помахайте мені через екран. Молодці! А зараз невеличка руханка.
Ми сьогодні покажемо, які ми вже великі і сильні. Пограємо у чудову рухливу гру «Виростемо великими». Готові? Тоді ставайте зручно, ноги разом, спинка рівна, руки вздовж тіла. Уявіть, що ми маленькі насінинки, які прокидаються після дощу. І зараз із нас виростуть гарні квіточки. На рахунок один, два ми ростемо. Піднімаємось навшпиньки, руки в сторону і вгору. Долоньки дивляться одна до одної. Робимо глибокий вдих через ніс. Втягуємо повітря, наче пахнемо квіткою. А тепер три-чотири. Ми відпочиваємо, опускаємо руки вниз, трохи згинаємо колінця, нахиляємось уперед і видихаємо через ротик. А тепер давайте зробимо ще раз. Один, два. Ростемо, тягнемось угору і вдихаємо. Три, чотири. Опускаємось і видихаємо. І ще раз. Один, два. Ростемо, тягнемось угору, вдихаємо. Три, чотири. Опускаємось, видихаємо. Які ви молодці! Ви справжні великі квіточки, що виросли до сонечка. Подивіться, малята, до нас прийшла гостя. Пропоную послухати коротку казочку про неї. Жила собі коза. Щодня бабуся виводила кізоньку на луки. Там вона щипала травичку, грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала кізоньку додому. Кізка дуже раділа бабусі. Їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме. Хто був у бабусі? Так, у бабусі була кізонька. Як кізонька розмовляє зі своєю бабусею?
Вона каже ме. Послухайте, як звучить цей звук. Це звук Е. Давайте разом заспіваємо пісеньку. Звук кізоньки. Е. Звук Е називається голосний. Наш голосочок співає і тягнеться, як ниточка. Ротик не зустрічає ніяких перешкод і вилітає вільно з ротика. Е. Повторимо разом. Е. У кожного звука є свій будиночок, буква. Ось наш будиночок для звука Е. Це буква Е. На що вона схожа? Так, вона схожа на грібенець. У нього теж є зубчики. Послухайте віршик. Бідний гребінчик, що з тобою сталося? Тільки три зубчики з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не грібенець. Я буква Е. Згадав? Ну й молодець. Подивіться, малята, у мене є чарівна торбинка. Вона сховала у собі багато цікавих предметів. Але сьогодні ми з вами будемо слухати дуже уважно і шукати в словах звук Е. Якщо ви чуєте звук Е, плесніть у долоньки. А якщо в слові немає звука Е, сидіть тихенько. Домовилися? Слухаємо уважно. Ромашка. Є звук Е? Немає. Сидимо тихенько. Лев. Є звук Е? Так, є. Плескаємо в долоньки. Слон. Є звук Е? Немає. Ескімо. Є звук Е? Так, є. Плескаємо в долоньки. Страус. Є звук Е? Немає. Кенгуру. Є звук Е? Так, плесніть у долоньки. Овочі. Є звук Е? Немає. Сонце. Є звук Е? Так, плескаємо в долоньки. Тигр. Є звук Е?
Немає. Сидимо тихо. Сорока. Є звук Е? Немає. Яйце. Є звук Е? Вірно, є. Плескаємо в долоньки. Молодці, дітки, ви чудово слухали. Звук Е ми чули в словах кенгуру, лев, ескімо, яйце, сонце. Повторіть самостійно. Чарівна торбинка каже вам: Е, ви сьогодні справжні слухачі-чарівники. Малята, щоб запам'ятати букву Е, спробуйте її викласти з паличок або з камінців.
Сьогодні ми познайомилися з пісенькою кізоньки звуком Е. Хто запам'ятав, як виглядає буква Е? Ви сьогодні дуже старалися. До нових зустрічей, мої зірочки. Бувайте!